Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний наручний годинник. Це стильний та функціональний годинник для чоловіків, які цінують надійність та сучасний дизайн. Оснащений лед дисплеєм та кварцевим механізмом, тому поєднує цифрову точність та класичну надійність. За рахунок водонепроникності ви можете використовувати його під час миття рук, дощу або плавання у басейні. Міцний корпус та спортивний вигляд роблять його ідеальним для активного способу життя, тренувань або щоденного носіння. Великий циферблат забезпечує зручне зчитування часу, а додаткові функції підвищують практичність. Надійний аксесуар для чоловіків, які шукають баланс між функціональністю та сучасним стилем. Пропонуємо до вашої уваги стильний годинник. Його водонепроникний корпус підходить для щоденного носіння, занять спортом або відпочинку на природі. Міцний дизайн поєднується з неймовірною функціональністю: секундомір, будильник, підсвітка, дата, таймер та дванадцять чи двадцятичотиригодинний формат. Завдяки кварцовому механізму та якісним матеріалам забезпечує точність та довговічність. Ударостійкий корпус та зручний ремінець роблять його чудовим вибором для чоловіків, які цінують практичність та стиль. Пропонуємо до вашої уваги електронний годинник. Це стильний та практичний годинник, який ідеально підходить як для спорту, так і для повсякденного носіння. Оснащений зручним цифровим дисплеєм, він показує час, дату, тиждень та має функції будильника, секундоміра та підсвітки. Водонепроникність дозволяє не знімати годинник під час дощу або миття рук. Міцний корпус та ремінець забезпечують комфорт та довговічність навіть при активному використанні. Завдяки універсальному дизайну годинник легко поєднується як зі спортивним, так і з діловим одягом. Ідеальний вибір для чоловіків, які цінують функціональність, сучасний стиль та надійність у кожній деталі. Пропонуємо до вашої уваги розумний годинник. Це сучасний аксесуар для чоловіків, який поєднує стильний дизайн та багатофункціональність. З повністю сенсорним екраном та зручним інтерфейсом він стане вашим надійним помічником у повсякденному житті. Годинник підтримує підключення через Bluetooth до смартфонів, що дозволяє синхронізувати повідомлення, дзвінки та інші функції. Захист робить пристрій водонепроникним, що дозволяє використовувати його навіть під час дощу чи Інтенсивних тренувань. Крім того, годинник оснащений різними спортивними режимами, моніторингом серцевого ритму, контролем сну та підрахунком кроків. Пропонуємо до вашої уваги наручний годинник. Його водонепроникний корпус підходить для щоденного носіння, занять спортом або відпочинку на природі. Міцний дизайн поєднується з неймовірною функціональністю: секундомір, будильник, підсвітка, дата, таймер та дванадцять чи двадцятичотиригодинний формат. Завдяки кварцовому механізму та якісним матеріалам забезпечує точність та довговічність. Ударостійкий корпус та зручний ремінець роблять його чудовим вибором для чоловіків, які цінують практичність та стиль.